Согласно заспіваймо, веселімся разом днес, Ісуса прославляймо, Він бо із мертвих воскрес, Христос воскресе із мертвих. Воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертію, смертію смерть побрав, смертію, смертію смерть побрав, Ісус жив во гробі, життя, життя дарував. Небеса возвістив, що Ісус смерть побідив, Христос воскресе із мертвих. Воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертію, смертію смерть побрав, смертію, смертію смерть побрав, Ісус жив во гробі, життя, життя дарував.
Що за день чудесний Воскресіння, сповнений любові і надії, за чиїмось мудрим повелінням світ довкола враз помолодів. Прямо в хату ллється сонця повінь, вже давно такої не було, і душа моя встає раптово, наче біле лебедя крило, хоче в небо визволення ради, із пітьми, що заступа мені. Воскресіння — то велика радість, благодать Господня навесні.
Спаситель наш із гробу встав, царствує нам навіки. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес.
Життя нам нове Бог дає, минула вже неволя, свобідно серце в грудях б'є, настала щасна доля. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес.
Малювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Диво, диво, диво з див, хтось яєчко загубив, і не в місті, не в селі, а під лісом, у траві, і не біле, кольорове, птиці, звірі із діброви, жаби, миші, круки й сови, білка, вовк, ведмідь та лис всі посходились під ліс. Що воно таке, питають, вгадують, та не вгадають. Кажуть, щоб це не було, передаймо у село чемним хлопцям та дівчаткам. Зайчик кошика узяв, писанку туди поклав і утішно попід ліс дітям писанку поніс.
Донечко, Галинко, на ось віднеси бабусі свяченого. Тут я і пасочку положила, і писанки, і ковбаску. А ще скажеш бабусі, що це і від мене, і від батька, і від тебе.
Добре, мамо, я з радістю віднесу бабусі цей кошик. Я гарненько одягнусь та й піду.
Де Галинка вже вийшла по грибочок, аж тут зустрічає її песик Бровко.
Куди це ти, Галинко, йдеш і що у кошику несеш?
Несу я паску, писанки, ковбаску від батька і від мами, і від мене. Несу бабусі я свячене.
А не буде там чого і для мене?
Писанки мамуся написала, оленями, півниками сонце прикрашала. Не на те трудилась моя ненька, що Бровко їв писанки смачненькі.
Подивись, Галинко, ще раз на свячене. Чи не буде там чого і для мене?
Біла паска не малі це речі. Мама цілу ніч місила і пекла у печі. Ой, мали з нею багато праці, не годиться пасочка собаці.
Я голодний, чи не буде там чого і для мене?
Лиш ковбаска, вся товстенька, сало, мама її довго начиняла, ще й пекла. Я знаю, їсти ти готовий, та не дам ніякої ковбаски псові.
Подивись, Галинко, у кошик, що ж не порожній він?
Не порожній, ще остався хліб. Викопала я його в городі, може, стане тобі, бровку, у пригоді.
Дала Галя Бровкові ласощів отих, а він понюхав та
Апчих!
У носі в нього закрутилось, в очах потемніло. Він заточився і штовхнув Галю. Впала вона і пустила кошик з рук. Покотилася з горбочка паска, писанка й ковбаска, а за нею Галя, а за нею гавкаючи Бровко. Котилося, котилося, аж до бабусиної хати докотилося. Стала тоді Галинка, позбирала все у кошик, паску, писанку й ковбаску та промовила.
Бабусенько, від мами і від батька, і від мене принесла я ласощі свячені, але яка з нами пригода трапилась, ми усі з горбочка покотились.
Я така рада, дитинко, твоїм гостинцям. Але сьогодні такий великий день, ніхто не має бути голодний. На тобі, Бровку, кісточку.
Ой, дякую вам, бабусю, я таки добре зголоднів.
До малого Юрчика прибігають зайчики, от такі у нього госьки довго. Із городу натік, скік, скік. У кожного зайчика у кошику яєчка. Синьо-жовті мальовані, строкато цяцьковані, крашанки, писанки, а гарненькі такі, мов квітки.
Собі Уля-Моргуля. І мала вона курочку Журочку. Курочка Журочка дарма зерна не їла, щодня неслася, щодня Улі одне яєчко дарувала. Подарувала вона Улі яєчко і в суботу, під Великдень. Уля взяла яєчко, поклала у кошик і каже:
Це мені ще одна гарна крашенка буде.
Почуло це яйце і злякалося.
Що вона зі мною буде робити? Може, яке лихо задумала? А я ж тільки народилась, так жити хочеться. Світ такий гарний.
І викотилося яєчко із кошика. Котиться воно по свіжій траві. Аж тут назустріч йому друге яєчко, але не біле, так гарно розмальоване, що аж очі в себе вбирає.
Ти хто таке? Яйце чи не яйце?
А вже ж яйце, ще й писанка. Мене Катруся довго малювала, у віску мочала, три фарби добирала.
А навіщо ж це?
<laughs> Ти, мабуть, тільки сьогодні родилась, що нічого не тямиш, а я 3 дні живу, все чула, все знаю і хочу тобі сказати, та ж завтра Великдень.
А що таке Великдень?
Ой, дурне ти ще, це свято свят і торжество торжеств, бо воскрес Ісус Христос, всі люди радіють, і ми теж.
А чого ж ти по саду блукаєш, коли маєш таку гарну сукню?
Та хочу, щоб мене зайчик знайшов, у кошечок поклав та під церкву між дітей приніс.
Ой, дурна я дурна, не хотіла красивою стати, втекла від усіх. А й треба мені на Великдень прибратися. Вернуся я додому, а Уля побачить мене і помалює.
Повернулося яєчко додому, а Улі дома немає. Мабуть, пішла до подруги крашенки красити.
Мало я щастя навіть тому, не ведеться мені.
Аж глиб у дзеркало, а там на нього дивиться друге яєчко, таке синеньке, а головка біла.
Ой, хто це такий гарний та всміхається і кланяється мені.
Аж тут надійшла Уляна.
Ой, що це? Звідки тут взялася така гарна крашенка? У мене такої немає. Ось жовті, червоні, зелені. О, я знаю, це мені заєць з лісу гостинця приніс. Я її завтра разом з іншими освячу в церкві.
Задзвонив воскресний дзвін, і розкрились квіти, іде народ з усіх сторін. Як же не радіти, що Христос воскрес для нас, сонце засіяло, що настав весняний час, зла зими не стало. Розспівалися пташки, радісно, святково, вкрила гори і горбки, знов трава шовкова. На травичці веснянки, там виводять свято, не пізнати, чи квітки, чи в квітках дівчат.
А в Грабівця на горбочку стоїть церква на водочку. Коло церкви немов квіти водять гаївоцькі діти.
Ідемо на вулицю будити гаївки.
Чи тя гуси не скубали, чи тя коні витоптали, чи тя коні витоптали. Мене гуси не скубали.
Давайте ви тако просто поставте ручки. Отако.
Топтали, ані коні не топтали. Лиш на мені паняночки виводили гаївочки, виводили гаївочки. Червоними чобітками, золотими підківками, золотими підківками. Травко, муравко, чом ти чорна не зелена, чом ти чорна не зелена? Чи тя гуси вискували, чи тя коні витоптали, чи тя коні витоптали.
Всі через Іди, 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 іди. Скоренько.
Тим шляшком капітанчик іде, за собою много війська веде. Ой ти, сину, ти дитино моя, де спочиває люба мила дружина, там у полі викопана могила, там спочиває люба мила дружина. Терном, терном, там доріжка була, не доріжка, тільки битий шляшок, а тим шляшком капітанчик іде, за собою много війська веде. Ой ти, сину, ти дитино моя, де спочиває люба мила дружина, там у полі викопана могила, там спочиває.
І просто ручки підніміть.
Далі що ми? Тепер мова є досить. Беремося за ручки.
Настечка, Настечка, де ти нас не бувала, бувала, як діброва. Хто буде співати? Людям воду носила, носила, і діброву гасила, гасила. Все. Все. Стають зі мною, великі йдуть. Маленькі до мене.